Так. Ви нас попали, до речі, до поліції. І якщо ви не знаєте, де ви є, наш пробайкер. З вами є главний міністр поліцейський. Зараз ми з вами дамо вам штраф, випишемо яка стаття. Зараз я тільки напишу. Який ваш номер? Ага, не скажете. Ну, я сам маю тут записано. Угу. Так, 425 гривень. Згідно зі статтею 126,4.1 КУПАП водіння підбайка за відсутністю прав необхідної категорії, їзди без шлема. Ви получаєте який штраф? Блін, я вже забувся. Колего, який там він штраф має? Ага, 6 тисяч. Ще якщо поліція знайде ще якісь ваші нарушення, то ви будете мати штраф 7 тисяч. Ну і точніше, ви були в шлемові, точніше, ваша незнайома людина була без шлема під назвою Аня, їй 20, 21. Хоча вам. А до речі, скільки вам років? Ага, не скажете. Я зараз сам подивлюся, вам 19, вам 19. Ну, в мене все тут записано вже про вас. Так. Незнайома, до речі, ви не хотіли розказувати, хто це є. Чи це ваша дівчина, чи це ваша тьотя, чи це хто ваша, я не знаю. Колего, ви що скажете про нього? Та що мені казати? Нічого мені не можу сказати. Придурки як придурки, понакупляли тих своїх дурних підбайків. Зараз цілий який там токбоки якось так називається, та їхня мережа. Стільки тих пробайкерів різних. Вам всім жопа буде, вам всім жопа буде за ті підбайки. Вас всі менти повилавлюють. Щоб ваш той підбайк згорів, я ненавижу, як ті ваші дурні підбайки їздять.
Що ти сказав? Мої кінти то все почули, і то все записано на камеру. І по-друге, закрий свій рот, 40-літній дегенерант. Тобі до мого підбайка і до моїх кінтів є далеко. Як ти не розумієшся, взагалі ти навіть не знаєш, як та програма називається. Тік-ток називається. І тут всі зараз є пробайкери і люблять підбайки. Це є все. Ти то все будеш за то відповідати. Я то все їм розкажу. Вони приїдуть, тобі морду розіб'ють. А ти. Я ніякого штрафу сплачувати не буду. Ти понятно? І по-третє, прошу не згадувати, хто там біля мене сидів. І ніяка це Аня не була. Це була моя сестра, з якою ми каталися. Так що все. І в мене є право на один дзвінок. Це по четверте. До речі, я шльоми знімлю. У мене є право на один дзвінок. Угу. А цей дзвінок я позвоню Дімі, Саші або дяді Васіві. І от тобі жопа буде. Оп-оп-оп-оп-оп. Що за вискавочки нас пішли? Колега, ви це все записали? То дуже добре. Зараз я напишу, що цей абонемент сказав. І ми вам ще додамо штраф. Так, значить, за те, що ви вульгарні слова використали, це є вже вам плюс 1000 гривень. І спор до поліцейських. Ви вже маєте 8 тисяч гривень. Як ви це не хочете сплачувати, ви сядете на 3 роки в мене. Хм-хм. Ох, то нас пішли молодіж. Штрафу ви мені ніякого не дасте. А як дасте, то будете сплачувати ви його. Я вам говорю, у мене є моя групіровка, а групіровка моя є про байки. І в мене є багато. Саша, Діма, Дмитро, Паша. Вони всі сюди приїдуть і вам лічно то все розкажуть. І по-друге, ви не маєте права щось моєму там адвокатові казати. І заборонювати йому сюди приходити. Вам ясно? У мене є мій менший брат, і в мене є мій батя. Він вам всім хананаміті тут зробить. Ви нічого мені не зробите. Уроди ви. Мусора дебільні. Що ти сказав? Саня, вирубай його! Хана тобі, урод. На, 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 на. Відчепися від мене, придурок!
Ай! Ай!